У мене часто питають, чи завжди моя шкіра виглядала ось так, як зараз, тому що я знімаю вам без фільтрів, я не користуюсь тонуючими засобами кожного дня, а це тільки на вихід я їх наношу, і це дуже рідко буває. А, то хочу сказати, не завжди вона у мене була такою. У мене взагалі шкіра схильна до пігментації, і мені не можна взагалі її десь там щось давити, колопати, здирати, тому що у мене зразу з'являється посттравматична пігментація. От. А ще у мене було у підлітковому віці висипи, як і всіх, бо в мене комбі-шкіра, тип шкіри, тому це було. А ще на лобі у мене дуже часто був е- дерматит. Постійно там було висипання, воно зуділо, чухалось, е- мені це було дискомфортно, не дуже зручно. І я ще носила таку собі чолочку шторкою, якби шторка, і була у мене вона овальна, так якби, а то постійно лоб маслянився і там постійно були висипашки. Зараз у мене також є підсипання, але це поодинокі один, два, три, це нормально, тому що зараз осінь я почала використовувати крем нічний з церамідами і ретинолом, тому ретинол почав працювати, і мікрокомедони, які неозброєним оком ми їх не бачимо, вони у нас знаходяться під шкірою, почали активно вилазити на поверхню шкіри. Це є норма, це йде етап чистки, і тому, як ви бачите, у мене отака стала шкіра трошки якби, як шоколадка з горішками, почало це все <laughs> проявлятися назовні. Тому ви не думайте, що косметологи ідеальні люди і що в них повинна шкіра бути як з глянцю. Ні, такого не буває, дівчата, тому що вам можуть показати тільки таку шкіру, якщо а, наносять якісь ефекти, там фільтри, вже відредаговано воно все зафотошоплено, оце тоді така шкіра. Нормальна шкіра по-нормальному виглядає. Видно пори, судини, там десь веснянки. Це все є нормою. Ви не думайте, що ви повинні виглядати так, як нам показують кореянок, в яких шкіра гладенька, як глянець блистить. Так, вона має бути здоровий блиск, сяяти, але не маслянистий такий, що хочеться витерти, це вже називається на обличчя жирний блиск. Тому